Сьогодні брат Ігор вже сказав, що ми будемо говорити про серце. Це таке дуже важливий орган в нашому тілі, без якого ми не можемо жити. Якщо воно працює неправильно, це вже дуже велика проблема. Брати і сестри, які були в середу, вони посміхаються, бо вони вже проповідь цю чули, будуть чути її вдруге. Слава Богу. Будемо з вами спілкуватися і на початку прочитаємо книга проповістей Соломонових, 4 розділ з 20 по 27 вірш. На цій зображенні ми бачимо Соломона. Хто такий був Соломон? Цар. Цар Ізраїля, син Давида. І коли в його житті прийшов час стати царем, і до нього приходить Господь і каже: проси все, що ти хочеш, все тобі дам. Що він попросив? Багатство, золото, військо. Він попросив мудрості. Не для себе, але для того, щоб керувати цим великим народом. І Богу це сподобалось, він сказав: я тобі дам мудрість, і дав він ще більше. І ми знаємо, що Соломон, він був дуже мудрою людиною, до якої йшли з далеких країн, щоб почути про його мудрість. Я десь чув в одній з проповідей, брати казали, що під час правління Соломона срібло, воно було як каміння. Тобто ніщо. Дуже багато було золото, дуже було багатства в той час, під час правління і Соломона. І читаючи приповісті, притчі, які він написав, 4 розділ, там є такі дуже добрі слова. Ми зараз з вами їх прочитаємо. «Мій сину, або ж моя дочка, прислухайся до моїх слів, до речей моїх, ухо своє нахили. Нехай не відійдуть вони від очей твоїх, бережи їх всередині серця свого, бо життя вони тим, хто їх знайде, а для тіла усього його лікування. Над усе, що лише стережеться, серце своє стережи, бо з нього походить життя. Відкинь ти від себе лукавство уст, віддали ти від себе крутійство губ. Нехай дивляться очі твої уперед, а повіки твої нехай перед тобою простують. Стежки ніг своїх вирівняй, і стануть міцні всі дороги твої. Не вступай ні направо, ні вліво, усунь свою ногу від зла». Брати трохи вони поспішили.
Ми бачимо про те, що Соломон, він звертається до своїх синів, до тих, які будуть читати це слово, і будуть казати, і він їм каже, перше, прислухайся. Ми бачимо першу пораду Соломона. Мій сину, прислухайся до моїх слів, до речей моїх ухо своє нахили. Він каже, прислухайся, зверни увагу на те слово, яке я буду тобі казати, щоб тобі було добре. Зверни увагу на це слово. І ми знаємо, що Господь, Він поставив своє слово превише свого імені. Його слово є достовірне і істинне. В Його слові є життя, є лікування, є свобода. І це є Слово Боже, яке Він нам сьогодні дав. І сьогодні ми бачимо цю пораду, яку каже Соломон, і ми беремо її для себе. Прислухайся до моїх слів. Давайте будемо прислухатися до Слова Божого. Ви знаєте, що сьогодні Господь дуже вже багато сказав. І не тільки через проповіді, а й через пісні. Хто слухав пісні? Хто їх співав? Це є слова Божі, які Він використовує для того, щоб наш дух він напитувався. Друге, що Соломон каже, нехай не відійдуть вони від очей твоїх, бережи їх всередині серця свого. Бережи їх всередині серця свого. Прислухатися – це одне. А чи бережемо ми це слово, яке нам дав Господь? Бережемо ми цими відношеннями, які нам дав Господь? І Соломон каже, бережи ці слова, бо вони є правда. І також всі ми маємо, брати і сестри, берегти це слово, яке дав нам Господь. Третє, чому ми маємо берегти Слово Боже? Бо життя воно тим, хто їх знайде, а для тіла усього його лікування, бо воно є життя. Слово Боже, воно несе життя і друге лікування. Коли брат Ігор казав, що тяжко знайти слова для тих, які втратили когось. Тяжко знайти слова для тих, яких є душевні рани. Ми, як люди, ми не можемо цього зробити. Багато психологів, вони можуть сказати, потрібно робити так і так, і буде добре. Але не працює це з усіма. Але ми бачимо, а для тіла усього його лікування. Слово Боже, воно не тільки рятує, а воно й зцілює і лікує душі та тіла людини, та серця людини. Тому будемо берегти їх, тому що через них життя і лікування. Над усе, що лише стережеться, серце своє стережи, бо з нього походить життя. Так сказано. І як ми вже сьогодні приходимо до цього моменту, що ми бачимо, що Соломон каже, серце своє стережи. Як ми вже сказали, Що серце – це дуже важлива частина нашого життя. Давайте сьогодні ми будемо дивитися на цю склянку, і це буде як моє серце, як наше серце, добре? Кожний в цій склянці, в цій вазі, дивіться і скажіть, це моє серце, або серце людини. І ми бачимо, що воно не залізне, воно склянка, воно крихке. І дуже легко це серце розбити, так? Якби я був залізною людиною, у мене було залізне серце, я б його кидав і все одно нічого не було, вірно? Серце залізне. А тут ми бачимо, воно крихке, і його легко розбити. І так само люди інколи не розуміють про те, що серце ми можемо розбити словами, ділами. І ми сказали слово, просте слово, а людина, яка його почула, для неї це тяжко, і її серце вже розбите, воно переживає цей момент, коли їй боляче. То ми маємо берегти, берегти серце людей, берегти в першу чергу своє серце, бо з нього йде істочник житті. Давайте будемо дивитися далі. Я бачу, сьогодні у нас багато дітей. Кому цікаво, діти можуть зайняти трохи цю передню лавку, їм буде цікаво дивитися. Я думаю, і дорослим буде цікаво, а найперше дітям. Що наповнює наше серце? Бачите, воно зараз пусте. Воно пусте, і так не буває. Раніше тут стояли квіти. Я позичив у жінки, тому має бути все добре. Але воно не може бути пустим. Воно має чимось наповнюватись, так? Якби воно було пусте, то воно було пусте. Але сьогодні ми будемо дивитися про те, що наповнює наше серце, що ми наповнюємо і для чого ми це робимо. Плач Єремії, 2 розділ, 13 вірш сказано: «Бо дві речі лихі мій народ учинив, покинули мене, джерело живої води, щоб собі подовбати водозбори, водозбори поламані, що води не тримають». Ми бачимо, що Господь каже про свій народ, що вони його покинули, джерело живої води. Ось ми бачимо воду, будемо дивитися і казати, це є джерело живої води. Це є Слово Боже, це є відносини з Богом, це є та любов, яку Господь хоче вливати в моє та наше серце. І коли ми сьогодні прийшли на зібрання, коли ми чули псалми, Бог потихеньку починає вливати в наше серце дещо добре.
Коли ми сьогодні починаємо читати Слово Боже і думати про нього, Бог продовжує щось вливати, і Він хоче, щоб це було на добро. Щоб це було на добро. Ця вода, вона є добра. І якщо людина якась потребує допомоги, я можу взяти цю воду, це слово свого серця і дати цій людині. Вона спрагне, їй потрібно це. І Господь дав мені це, і дав кожному із нас це слово, і ми можемо дати цій людині. Чуть далі ми бачимо, що Ісус каже, а останнього великого дня свята Ісус стояв і кликав, говорячи: коли прагне хто з вас, нехай прийде до мене та й п'є. Євангеліє від Івана, 7 розділ, 37 вірш. Ісус каже, коли хто прагне, коли хто хоче пити, прийдіть до мене та пийте. Ми багато раз чули цей приклад, коли людина хоче пити вдома, куди ми йдемо? До крана або до графіна, де є вода, наливаємо і п'ємо. А коли наш дух, він хоче пити, куди він йде? Куди він хоче йти? Він хоче йти до батька. Він хоче йти до того, хто може дати цю живу воду. Він хоче йти до Слова Божого читати для того, щоб це слово води, воно було всередині і оживляло. Він хоче йти на зібрання. Чому? Тому що там є Господь, і Він його кличе для того, щоб дати цю воду живу. Але це не все. Чуть далі ми бачимо, коли Христос, Він спілкується з самарянкою, і Він каже: а хто питиме воду, що я йому дам, прагнути не буде повік, бо вода, що я йому дам, стане в нім джерелом тієї води, що тече в життя вічне. Ми дивимось далі. Чуть раніше Ісус, спілкуючись з самарянкою біля колодця, Він каже: дай мені пити. А вона каже: якби ти знав, хто я, ти би не просив цього. І він каже, що якщо я тобі дам тієї води, яку я маю, ти не будеш пити. І потечуть джерела тієї води, що тече в життя вічне. Господь хоче, щоб ця вода, живе слово, воно не тільки залишалося в моєму серці, але воно було джерелом. Щоб людина, яка потребувала, вона могла підійти і сказати: мені потрібна допомога, мені потрібна порада. Як я дам пораду? Як людина, чи яка дав мені мудрість Бог? І Господь каже, що я даю тобі це слово, я даю тобі цю воду, воду живую, для того, щоб ти міг бути цим джерелом. Але є умова, я маю прийти до нього. Завжди є одна умова. Я маю прийти до нього і попросити цю воду для того, щоб мати це відношення з Ним. Чуть далі ми бачимо, що Ісус каже: «Хто вірує в мене, як каже Писання, то ріки живої води потечуть із утроби його». Це ж Він сказав про Духа, що мали прийняти Його. Хто вірував у Нього, не було б ще Духа на них, бо не був Ісус ще прославлений. Ми бачимо далі дію. Джерело, яке зберігає, і ріки живої води потечуть. Бо хоче, щоб ту воду, те слово, те, що Він дав кожному з нас особисто, воно працювало. Він хоче, щоб Дух Святий, Він взяв те слово, яке Він вклав в моє серце, і воно діяло. Я не хочу, брати і сестри, щоб ми думали, що це так, цій людині я скажу, а цій не скажу. Ця людина мені подобається, я їй скажу Слово Боже, а цій не скажу. Але Дух Святий, Він не такий. Він каже, скажи цьому Слово Боже, дай цьому води, дай цьому води. Ця людина потребує, твоє Слово може вилікувати його. І Він хоче, щоб наше серце, серце віруючих людей, які віддали своє життя Богу, воно працювало. І нехай нам цьому Господь допоможе, щоб в нашому серці було Слово Боже. Щоб воно було завжди на поготові для того, щоб нести і нести життя, нести лікування, давати натхнення, давати бадьорість тим, хто це потребує. Але якби було все добре, але не так. Ми маємо завжди бути пильні. Згадаємо про 10 дів, 5 мудрих і 5 немудрих. Згадаємо про людей, які починали добре, але закінчували не дуже. Дії святих апостолів, 5 розділ. І промовив Петро Ананію: чого сатана твоє серце наповнив, щоб ти Духу Святому неправду сказав та присвоїв із заплати за землю? Пам'ятаєте цю історію? В той момент, коли церква вона розвивалась, люди, вони були наповнені, вони продавали маєтки, вони продавали будинки і несли це на збудування церкви. Але була одна сім'я, Ананія і Сапфіра. І вони продали також все це, свій маєток, свою землю, і пішли, поклали. Але до цього вони утаїли суму. І вони якби хотіли дещо цим показати, що ось ми такі і на тобі. Але апостол Петро каже, навіщо ви це зробили? Навіщо ви дозволили сатані наповнити своє серце? В синодальному перекладі сказано, навіщо ти дав доступ? Навіщо ти дав доступ сатані до свого серця? Далі ми читаємо, і там каже, що все те, що ти продав, воно було твоє. Все, що б ти захотів дати 10, ти би дав 10, добре, але ти зробив гріх. І ми знаємо, що в той момент прийшло гріх в життя людини. І Ананія збрехав, і щось сталося.
Прийшов гріх, і серце людини, воно вже не таке чисте. Серце людини, воно вже зіпсоване. Та вода, яка має бути на життя, я її зараз не дам нікому пити, бо вона несе інше, вона несе смерть. І Ананія зробив те ж саме. Він дав доступ сатані, і його серце, воно вже стало іншим. Воно стало зовсім другим. Воно вже несе інший смисл. І, наприклад, ми, як віруючі, ми допускаємо помилки. Це є. І якщо ми їх скриваємо, ми приходимо на зібрання, ми далі співаємо, ми далі читаємо слово, що трапляється? Ця вода жива, яка входить, вона псується. Тому що серце, воно не очищене. Тому що сосуд, який Господь хоче використовувати, він не готовий, бо всередині є неправда. Всередині є неправда. Тому дуже важливо, щоб ми, як віруючі люди, ми пам'ятали про те, що наше серце, воно має бути чистим. Нагорна проповідь Матфія 5:8. Блаженні чисті серцем, бо вони будуть бачити Бога. Блаженні чисті серцем, бо вони будуть бачити Бога. Дуже легко зберігати своє серце в чистоті? Ні, не легко. Це є велика праця, це є велика битва. Але ми маємо це робити. Знаєте чому? Тому що ми не одні. Якби я був один і казав, ось я освячений, ось я святий, але моє серце, воно наповнене поганим, воно гниле, я б не був врятований. А так в мене є Ісус Христос. Дивлячись, коли Він сказав, ті, хто прийдуть до мене, і Він їх очистить, і вони будуть чисті. Ми дивимось, що коли Ісус Христос входить в моє серце, коли я відкриваю для Нього своє серце і кажу, Господи, я потребую в Тобі, Він очищає моє серце. Брати і сестри, це є дуже важливо, щоб ми запам'ятали, що коли з нами Бог, Він поруч, Він може нас очистити. Він може очистити моє серце, і та вода, яка вже була не готова, вона чиста, і Він вливає нове слово, нове, яке є живе і дійсне. І сьогодні, брати і сестри, Господь хоче, щоб кожен із нас зберігав своє серце. Щоб я в першу чергу дивився, що в мене всередині. Тому що дуже легко сказати, заховатися за маскою святості. Я ходжу в церкву, я співаю, я молюся, я читаю Біблію. Але всередині щось не то. Писання каже, якби ми самі себе судили, то які б ми були?
Ми були праві, ми не були посуджені, але суддя нам Господь. І Він бачить, і Він знає все це, що знаходиться. Писання каже, що Він дивиться прямо в серце. Йому не потрібно дивитися ось на моє обличчя, але Він дивиться прямо в серце. Хочу, брати і сестри, щоб ми дещо ще побачили. Коли я один раз освятився, але гріх він постійно, і він приходить, і якби ми бачимо, що очищається, але знову щось трапляється. Знову вода стає непридатною. Процес очищення – це не один раз. Коли я вийшов на покаяння, я сказав: Господь, я хочу служити Тобі, Бог очистив моє серце. Але на протязі багато днів, на протязі дня я можу помилятися. І нехай нас не обманять, що те, що ми очистились один раз, цього досить. Ні. Як я сказав, це постійна боротьба. Це постійний момент, коли я маю дивитися на своє серце, аналізувати себе і дивитися на те слово, яке дав мені Господь. Дивитися на своє серце для того, щоб я був чоловіком по образу Божому. Я був як Давид, якого полюбив, він сказав, це людина по серцю моєму. Давид помилявся? Помилявся. Але він цінив тими відносинами з Богом. Він шукав його, він йшов до нього, щоб бути з Богом. Дивимось на інших, на Ноя, дивимось на Петра, на Павла, на апостолів, на учнів, на тих людей, які слідкували і йшли за Христом. Вони помилялися, але вони все одно просили прощення і йшли до Нього. Вони шукали Його. Хочу зачитати Євангеліє від Івана, точніше, перший розділ, з 1 по 6 з 10 вірша. Коли ж кажемо, що маємо спільність із Ним, а ходимо в темряві, то неправду говоримо і правдиве не чинимо. Коли ж ходимо у світлі, як сам Він у світлі, то маємо спільність один з одним, і кров Ісуса Христа, Його Сина, очищує нас від усякого гріха. Коли ж кажемо, що не маємо гріха, то себе обманюємо, і немає в нас правди. Коли ми свої гріхи визнаємо, то Він вірний та праведний, щоб гріхи нам простити та очистити нас від неправди всілякої. А як кажемо, що ми не згрішили, то чинимо з нього неправдомовця, і слова його в нас нема. Дивимося це. Коли ми кажемо, що ми праві, що ми не грішні, то ми неправду кажемо. І його слів немає в нас.
Немає. Але ми читаємо вище. Коли ми гріхи визнаємо, то Він вірний та праведний, щоб гріх нам простити та очистити нас від неправди всілякої. Ворог, він дивиться на нас і каже: Ігор, ти згрішив. Ти зробив таку погану річ. Тобі немає місця в церкві. Тебе Бог не простить. Ти недостойний виходити, співати. Ти недостойний увійти. Це слова лукавого. І багато людей він так обманює, що людина, вона впала, і він каже, ти недостойний прийти до Бога. Немає вже тобі прощення. Але ми читали, коли ми свої гріхи визнаємо, то Він вірний та праведний, щоб гріхи нам простити. Ісус Христос, Він прийшов на цю землю, Він переміг. І Він очищає. Для Нього нема нічого неможливого. Він очищає нас від усякого гріха. Для того, щоб ми були чисті. Для того, щоб моє серце, воно знову наповнялось тією водою живою, щоб ми рухались далі. Для того, щоб моє серце, воно несло життя, воно несло лікування, воно несло спасіння, в першу чергу для мене і для тих, куди Він хоче мене направити. Ми читали про те, що Господь каже, що ми маємо бути джерелом живої води. І Дух Святий буде нас направляти, брати і сестри. Господь, Він є сильний, Він неодмінний, Він незмінний, і для Нього нема нічого неможливого. Ворог буде казати багато, і він вже каже багато для людей. Ви бачите, скільки в цьому світі людей, які загинають, вони погибають в гріхах. Вони не бачать виходу. Але сьогодні Господь каже до свого народу, до мене в першу чергу, щоб ми трималися Його. Щоб ми дивилися на це Слово живе і дійсне, і щоб воно робило нам добре. Нехай нам Господь допоможе в цьому.